Всім привіт! З прийдешніми всіх святами. Видавництво Бона мені зробило подарунок на Великдень. Прийшов наклад моїх книжок. Грузимо до машини. Ось так вони виглядають. Я дивуюсь нашій українській пошті із Львова за 2 доби прибула посилка із 14 коробок. Раніше цей шлях займало буквально тиждень-двоє. 2 доби і всі коробки із книжками у мене на місці. Через всю країну проїхала за 48 годин.
14, все.
Ну все, працівники знайшли всі коробки і починаємо відгружати до машини.
Ось перший візок. Тато пішов за другим. Ось другий.
Пішов за другим.
І це ще ж не всі коробки, ще залишилися. Тепер це все треба загрузити в машину, і, як я вже згадувала, це не все.
Ну так ось нарешті весь наклад книжки у мене вдома. Я, звісно, знав, що книжка вже готова, і я комунікував із видавництвом, вони збирались відправляти книжку, але <laughs> я дійсно чого-чого, а не розраховував, що Укрпочта доставить весь наклад за 2 доби. Тим не менш, зараз мені це одною рукою незручно. Тим не менш, вуаля, цього просто не може бути. Я своїм очам не вірю. Книжки у мене вдома і готові до відправки передплатникам, замовникам, підписникам, всім бажаючим. Книжки просто відмінної якості. У кого буде запитання, я друкував у видавництві Бона. Це львівське видавництво. Мені сподобалось з ними співпрацювати. А особливо мені сподобалось те, що керівник видавництва, розуміючи, що я новачок у цій справі, дуже терпляче, дуже терпляче вислуховував всі мої запитання і давав змістовну відповідь, що дуже допомогло та прискорило процес друку книжки.
До книжки «Містичне Посулля» увійшли оповідання, художні оповідання, написані мною на основі мого особистого досвіду, реальних подій та існуючих географічних локацій на берегах річки Сули. У них відображені спостереження та відкриття, зроблені мною під час мандрівок. Оповідання будуть цікаві любителям природи, подорожей, пригод та історії, а також дослідникам аномальних явищ. Читачі, знайомі з природою Посулля, дуже легко пізнають її у моїх описах. Замовляйте. Дякую всім за увагу та підтримку.